Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Білорусь знову наростила військову присутність біля кордону України. Підрозділи сухопутних військ Білорусі перекинули максимально близько до кордону Чернігівської області. Зокрема, моніторингова група «Білоруський гаюн» зафіксувала військову активність на території Білорусі протягом двадцять третього грудня – п'ятого січня. За даними групи підрозділів сухопутних військ З С Республіки Білорусь було перекинуто до Столінського, Лельчицького, Мозирського та Гомельського районів. Також там зазначили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний російський літак Іл сімдесят шість. Кремль наказав Лукашенку будь-якими способами та силами кошмарити Україну, аби відтягнути резерви України та не дати нам додатково перекидати сили в Курська та в інші області. одинадцятого січня вибухи в Чорнобильській зоні, спроба підриву диверсійними групами Р Ф Білорусі в Бучі та Ірпені, збиті безпілотники та повітряні кулі. Росія нащупує нашу оборону, задіючи сплячі Д Р Г, аби ті проривалися до Білорусі. Телеграм-канали, наближені до військових, пишуть, що бої в Житомирській області у нас без втрат. Втім, росіяни втратили одразу двадцять елітних десантників, які наткнулися на наш укріпрайон та були розстріляні в упор, попали у засідку. Крім того, щойно лунали вибухи поблизу Києва та Чорнобильської зони. Наразі офіційних даних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з Д Р Г в Чорнобильській зоні. Білорусь постійно веде риторику, що ми загрожуємо їхній безпеці. Протягом майже трьох років війни військові експерти не виключали вірогідність повторного наступу на ворога на Києва. Цього не може виключати і зараз. Таку думку висловив військовий експерт Владислав Селезньов в інтерв'ю Т С Н. Він каже, що Путін не може використовувати Білорусь для здійснення певних агресивних кроків. Триває повторна війна. Кремлівський диктатор Путін жодним чином не рахується з позицією мінського диктатора. Отже, цілком ймовірно може використовувати як повітряний простір, так і територію Білорусі для здійснення певних агресивних кроків. Не факт, що це станеться, але такого варіанту розвитку ситуації виключити не можна. Якщо перебувати в ілюзії, то це прямий шлях до колапсу, каже військовий експерт. За його словами, Селезньов, станом на зараз рубежі Київської області та безпосередньо столиці знищені, захищені певним чином. При цьому більшість інформації про це не підлягає розголосу. Речник Держприкордонної служби України Андрій Демченко про поточну ситуацію на загрозливих напрямках, який є білорусько-український кордон, каже наступне. В першу чергу треба говорити про те, наскільки ситуація може змінюватися, яку загрозу несе Україні. За тим стежать підрозділи розвідки України. Також додам, що ще з дві тисячі двадцять другого року, намагаючись перекинути відповідальність на Україну, Білорусь постійно веде риторику, що ми загороджуємо їхній безпеці, забуваючи при тому, що про те, що саме вони відкрили для росіян свій кордон для нападу на Україну. Так, додає, Білорусь під цим приводом проводить різного роду навчання і тримає певну кількість своїх підрозділів на напрямку кордону з Україною, показуючи як посилення своєї Спроможності. Низку новин про скупчення певної кількості військових у прикордонних районах Білорусі Андрій Демченко додатково коментує так: можуть відбуватися ротації цих підрозділів, їхня кількість не збільшується. На даний момент якогось ударного угрупування, яке було б на напрямку нашого кордону і ставило б нам загрозу, такого не відмічається. Змін в обстановці також не зафіксовано, як не зафіксовано ні техніки, ні особового складу у безпосередній близькості до нашого кордону. Резюмуючи, Демченко каже наступне. Також нагадаю, що зараз на території Білорусі Росія не має своїх підрозділів, як це було раніше в минулому році, коли кількість російських військ могла досягати десяти-дванадцяти тисяч. Росія поступово вивела їх на свою територію, а в рамках ротації нових не заводила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.